У Харкові триває ліквідація наслідків влучання шахедів у нафтобазу. У ніч проти суботи пальне залило вулиці, згоріло п'ятнадцять приватних будинків, вогонь забрав життя сімох людей. Вилилося близько трьох тисяч тонн нафтопродуктів, і це, за словами екологів, найбільша екокатастрофа у місті за останні тридцять років.
І усе це пальне потрапило у водойму, і нафтові плями попливли у напрямку Сіверського Донця. Наскільки це небезпечно для місцевих жителів та що з цим робити, дізнавалася Ірина Антонюк.
Пані Тетяна згадує, як ріка пального полилася просто через її двір, а потім запалали будинки за рогом.
Злякались, звичайно. Бо вискакували з дитиною в ось.
У ту страшну ніч, коли росіяни шахедами влучили у нафтобазу, встигла заховати у переноску двох своїх котів. Але ось цей Мурзик втік.
Це вже два рази відмивали, він весь в мазуті, в солярці. І він, ну, ми ж потім вже повернулися під ранок, поки там дитину відвезла до сестри. І він нализався цього мазуту. Ну от, робимо уколи і це другий раз вже повеземо, щоб подивилась, бо він так не дуже їсть, не дуже спить. Ну, інтоксикація.
Отруїлися не тільки тварини. Пані Валентина розповідає, вже кілька днів у неї дере горло. Сморід від палива й досі нікуди не дівся.
Ми всі себе почуваємо дуже. Ну, а те, що кажу, от в горлі цей якийсь гіркий присмак, він, він не йде.
Нафтобаза знаходиться вище по вулиці, тож нею одразу після удару і полилися всі три тисячі тонн палива.
Біля згорілих будинків протікає ось ця канава. Всі нафтопродукти з неї просто потекли далі. А звідси до річки, ну, буквально сто метрів.
А це вже центр Харкова за десять кілометрів від місця трагедії.
Це самісіньке серце Харкова, тут сходяться дві річки. І от на цьому місці дуже добре видно, як течія однієї повністю вкрита плівкою палива.
Пляму нафти видно навіть далі, за тридцять п'ять кілометрів від згорілої нафтобази.
Видите, бензиновий відлив. Це дизель, і він, і ця матова поверхня, уся річка, вся у дизелі. Це, а це чорне, це прям нафта з дизелем. І це все дуже погано. Це дуже. І це смердить дуже.
Далі ця нафта може попрямувати до Сіверського Дінця, однієї з головних водних артерій Харківщини. У облдержадміністрації кажуть, вже знають, як попередити забруднення. До питних джерел нафтопродукти наразі не потрапили. Та брати воду з колодязів жителям найближчих будинків до нафтобази не рекомендують. Харківський еколог Олексій Шестопалов каже, скоріш за все і городи саджати цьогоріч тут не варто. Впевнений, усувати наслідки доведеться не один місяць.
Нафтопродукти, вони частково розчиняються у воді. І розчинені нафтопродукти, ну, вони все одно потраплять до річок. Тому тут, на жаль, проблема є, і це навіть можна назвати екоцидом.
Нині поліція збирає всю інформацію про масштаби забруднення. Правоохоронці вже звернулися до Держекоінспекції. Відомо, що бензином та дизелем залило більше десяти тисяч квадратних метрів землі. А це як два футбольних поля. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.